Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні 21 березня за юліанським календарем та 3 квітня за григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять преподобного Якова, єпископа та сповідника, а також святителя Кирила, єпископа Катанського, святителя Фоми, патріарха Константинопольського, священномученика Володимира Пресвітера та преподобного Серафима Вирицького. Ознайомимо з життям преподобного Якова, єпископа та сповідника. Про нього ми знаємо лише те, що він з юних літ полюбив постницьке життя і усією душею стремився до монашеського життя. Коли ж він прийняв монашество, він ще більше усугубив свої подвиги постом та молитвою, приборкував свою плоть. І за своє благочестиве життя він сподобився єпископського сану. У роки іконоборчеської єресі імператор Копронім змушував його відректися від святих ікон. Але він не погодився, і за це він, як і багато інших святих людей, мужів та жон, був відправлений в ссилку, в якій претерпів і голод, і спрагу, і побиття, і багато інших мук, і в цьому вигнанні він перейшов в оселі вічні, перейшов до Господа, де зараз молиться за всіх, хто до нього звертається. То його ж молитвами допоможи нам, Боже. У книзі Притч сьогодні ми читаємо наступні слова. Якщо ти змудрів, то для себе змудрів, а як станеш насмішником, сам понесеш. Жінка безглузда, криклива, нерозумна і нічого не знає. Сідає вона на сидінні при вході до дому свого, на високостях міста, щоб кликати тих, хто дорогою йде, хто путтю своєю простує. Хто бідний на розум, хай прийде сюди, а хто нерозумний, то каже йому: вода крадена солодка і приємний прихований хліб. І не відає він, що самі там мерці у глибинах Шеолу запрошені нею. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.